SPC ламінат. Це у нас FirmFit. Є подача під ялинку, є подача під палубу, гарні декори, є ще подача під камінь. Замочок тут падаючий, стандартний. Товщина з підкладкою загальна, дай Бог пам'яті, 5 точно, тут 5 плюс, або 4 плюс 1, або 5 плюс 1. Я думаю, що 4 плюс 1. Але він мені дуже подобається, в нього настільки максимально реалістична структура. На сайті у нас можете подивитися. І така напівматова поверхня, тому що азіати, коли роблять, у нас от є азіати ще, то у них глянцева поверхня. Зараз покажу, отак дивишся, вроді би все хорошо. Матове, але коли ти ставиш на сонечко, а він отакий от глянцевий-глянцевий, це капець. Але тріумф, Грюнхольц, шабен під плиточку у нас стільки підлоги, що капець. Так що я казав? FirmFit теж підтримуємо щось в наявності. Є ялинка, я знаю, оця от ялинка, наприклад, в такому відтіночку. Зараз вона за акційною ціною 990 гривень, а так 1430. Ярко виражена фасочка, так що кому потрібно, звертаємося. Інтегрована підкладочка вже є. Так, йдемо далі.